Аферист привласнив гроші прикарпатця під час купівлі транспортного засобу. сорокатрирічний мешканець Надвірнянщини став жертвою інтернет-шахраїв. Чоловік планував придбати трактор, а втратив понад сто сімдесят тисяч гривень.
Потерпілий розповів, що мав намір купити сільськогосподарську техніку, а саме трактор. На одному з інтернет-сайтів чоловік знайшов оголошення про продаж транспортного засобу. Дане оголошення його зацікавило, він зв'язався з продавцем. Той запевнив, що трактор перебуває у справному стані, але для його придбання необхідно сплатити повну вартість. Йдеться про понад сто сімдесят тисяч гривень. Чоловік, не обдумуючи, переказав кілька платежів на банківський рахунок шахрая. Після здійснення фінансової операції зв'язок з продавцем, звичайно ж, обірвався, а трактор потерпілий так і не отримав. За фактом шахрайських дій слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Поліцейські вкотре закликають громадян: будьте обачними, користуйтеся тільки перевіреними онлайн-платформами. У жодному разі не потрібно здійснювати передплат незнайомим особам до фактичного отримання товару або до офіційного оформлення фінансової угоди.